Доброго вечора, шановне товариство. Як ся маєте? Як у вас справи? Пишіть, не соромтеся. Виходжу знову до вас <laughs> з новим відео. Хочу вам сьогодні показати, розказати про наших хлопчиків. Я обіцяла, що покажу, які в нас в господарстві хлопчики є гарні. Це два чистих дюрочка в нас залишилося. Їм вже, так і сказала, мабуть, місяця 4-5. Треба передивитися. <laughs> Щось я така хазяйка, звісно, задрипанка, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, чесно. Так. Та вже більше ніж 4 місяці. Ну, то таке. Так, зараз перевожу камеру, бо вони вже зацікавились, навіть їжу покинули. Не знаю, чи я до них зайду, бо вони такі хлопці гонорові. Один так точно, я заходжу, насипаю їсти, він за рукав підбіжить, схопить і тягає, і тягає. І видерти просто нереально. Тому показую хлопчиків. Так, ось наші два красунчики. Покажіться. Так, зараз. Ось. Ось оцей завжди намагається вкусити. Він то поки не боляче кусається, але ж. А цей більш, хоч і він і довший, і більший, і крупніший, він боязкий, сцикло ще те. Так що це дюрочки, це нашої Клеопатри. Дітки. Залишились у нас двоє, ну ми їх і, в принципі, і планували залишити, ну, просто які б залишились на відгодівлю. Вони кастровані вже давно. Ой, такі гарнюні. Хлопчики. Може до вас спробувати зайти? Ні, ну я зайти до них можу, але ж, оце, бачите, пригать, скакать. Це про них. Так, зараз я спробую, щоб вам ближче з ними познайомити. Ага, да-да-да. Тихо-тихо. Це я. Ось так. Цей перший, цей меншенький. Він коротший, але кругліший, а той довший, але такий тонший. Два брата-акробата. І той темніший, чуть-чуть темно-рижий, а цей світліший рижий. Тон трошки різний.
Їжа в них завжди в доступі, насипаємо більше, ніж вони з'їдають, щоб вони на прямій відгодівлі стоять. Боже, всіх обійшла, я була чиста. Прийшла до вас, ви мене захвецяли. Ну, оти. Ти, ну відійди, бо ти б знав, який негарний кадр. Дивлюся, думаю, ну постійно ті рила в цьому, в камері. Негарно. Не портіть. Ви ж зірки, а ну, назад. Такі хлопчаки. Чорні носики, чорні копитця. Коротше, красунчики. Мені прям вони подобаються. Мені здається, за цього був би класний кабанчик. За цього темненького. Але, каже, бубенчики ти мої, кльоп убрала. Який я вже тобі кабанчик. Такое вже, да? Чисто для душі. <laughs> Тікай. Тікай далі відійди. І ось, я його відштовхую, а він мене кусить хоче. Він мене кусить хоче. Так, друзі, любі друзі. Відходимо. Так, що ось такі кабанчики в нас стоять, ой, стоять на відгодівлі. Ще поки тут поміщається, це місце, де стояв білий оцей великий кабан. То тут вони вдвох ще поміщаються, а далі видно буде, ну, у нас є де місце по одному їх розставити, один залишиться тут, а другий у відділі там, де шоколадка. От такі вони полохливі. Одне десь дьорнулось, друге злякалось і такі. Оце цибать, стрибать. Це ж і так вони сьогодні щось адекватно. Так вони завжди майже на голові, коли з відром заходиш. Ні, стать поїсти, гарно попозувати на камеру. Бо воно так цікаво, навіть самі заходиш на канал і переглядаєш, боже, в нас ще перші ті білі поросята, перші малесенькі поросятка. Ностальгія. Клас. Цей, бачите, такий трошки горбатенький якийсь. Ось це, дивіться. Трамплін. Що там за трамплін? Тікай, іди їсти, дивись, диви. Диви, яка ось нямочка, іди їсти. Ну, таке. Такі хлопці. До речі, назви їм нема в них. Вони без... Це, мабуть, перші, яких я не назвала. Я коли навіть ми залишали на відгодівлю, я знала, що ну, рано чи пізно все, але <laughs> своє життя в нас вони мали прожити з кличками. Тут щось я втрачаю, да? Треба якось вас придумати.
Бім і бом. Це точно. Бім, ти будеш бім, а ти бом. Треба на камеру бім, бом, бо я забудуся. <laughs> Бім і бом. Так що, дивіться, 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 ця моська так і хоче мене шматануть, так і хоче мене вкусити, ця моська. Іди он їжу їж. Другі свині голодні, ждуть, щоб їх хтось погодував, а ці зажралися, не хочуть їсти. <laughs> Ой, красунчик, все, тікає, відійди. Дивись на ти бім, бом, дивись на бома, диви, як він чемно себе веде. А ти поводиш себе негарно. Фу, як свиня ведеш себе. Як свиня. Бачите, бачите, що робить? Бачите, що робить? Дивіться, це хоче мене за, бачите, за рукав. Оп. Ну все, постійно така в нього. Ну, можеш вкусити, ну вкуси, тільки ж не за руку. Ну, цей більш контактніший, той більш сцикло, я ж кажу, він не так лізе, <laughs> як це. Ось такі вони. Хлопці-горобці, тікайте, хлопчики. Хлопчики мої. <gasps> Ой, це вже боляче було. Блін, гарно гризнув. Все, тікай, тікай, тікай. Так, все, показала, виходжу, бо ще з'їдять. Тако. Отако, гризь. Правильно, з'їжте мене, то не буде кому вам їсти давати, будьте голодні сидіть. Голодні, холодні. Без їжі. Ой, що в мене ці пальці постійно в камеру влазять? Так, ну що, показала вам своїх красунчиків. Прям вони мені подобаються, подобаються. Дюрочки, дюрочки. Цей, до речі, виводок був класний, такі і дівчата там були гарні. Вона, здається, хтось і брав на свиноматок їх. Ну, класно, дуже гарні вклео. Цей опорос був дуже вдалий. Цей рік, мабуть, на жаль, у нас дюрків взагалі не буде чистих. А може і будуть, побачимо. Ще не знаю. Так, ну тут все поки. Друзі, прийшла вже додому. Хотіла швиденько сісти, обробити відео, щоб сьогодні викинути на канал. Да, помітила, що немає в мене кінцівки. Тому ось вона, записую кінцівку. Так, що хотіла відповісти на питання. Обливаюсь я кожен день, 2 рази на день, це зранку і ввечері.
Я вирішила так оздоровлюватись і загартовувати своє тіло і свій дух. Знаєте, що було цікаво? Дуже цікаво. Я ж багато де викинула в соцмережах своїх це відео з обливанням, знаєте, думаю, ну, може, комусь буде мотивація. Це абсолютно не для того, щоб похизуватися, це просто, як, можливо, для когось мотивація. І було цікаво, коли <laughs> ну, люди зреагували якось так дуже цікаво. Тобто, виявляється, що в наш час краще напитися до, блін, вибачте за мій французький, до ригачок, курить все підряд, особливо діти, коли курять оці вейпи, чи як воно називається, взагалі страшна штука, ну, то все нормально. А коли людина обливається, то це, ну, не всі дома, ну тако. Так що, ну, такий час ми живемо, але кожен кує своє здоров'я, щастя сам. Тому, друзі, дякую за перегляди. Всім па-па. Підтримайте лайком, коментарем, пишіть, поспілкуємося. Та й таке. Все, побігла вам, викину відео.